Чому восени опадає листя? Виявляється, що таким чином дерева готуються до зими. До осені в листках починається процес старіння. Зелена речовина листка хлорофіл руйнується. Узимку, коли дні коротші і мало світла й тепла, дерева начебто сплять, листя їм не потрібне. Тому восени між черешком листка і гілкою виростає тоненька перегородка. Вона не пропускає ні сік, ні воду. Ця перегородка все більше і більше відділяє листок від гілки. І коли листкові зовсім ні за що триматися, він відокремлюється від гілки і падає. Опале листя дуже потрібне корінню дерев і багаторічним трав'янистим рослинам. Шуба з опалого листя ховає їх від морозів. Потім це листя перегниває і живить землю. Деревам, які ростуть у місті, важче готуватися до зими, адже в містах сильне штучне освітлення. Воно продовжує для дерев день і цим ніби продовжує літо. Дерева не поспішають скидати листя. Це для них шкідливо. Вони не отримують вчасно сигнал про наближення зими і не встигають готуватися до неї. Листя з міських дерев опадає пізніше, а самі вони часто пошкоджуються морозами. Опале листя у містах звичайно прибирають, часто спалюють. Через це багато рослин позбавлені взимку теплої листяної ковдри, а земля – поживних речовин, які утворюються з решток листя і трав. А зараз поміркуйте, навіщо у містах прибирають опале листя? І чи потрібно це робити?